Всім привіт! З вами магазин Detali точка org точка ua, найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. В минулому відео ми ознайомились з азами користування та обслуговування мотокоси тримера. І виникає наступне питання: то чим же косити? Що взагалі існує на ринку як розхідний матеріал для косіння цим інструментом? І сьогодні ми покажемо і розкажемо, що можна встановити на редуктор мотокоси для покосу та які призначення ці аксесуари мають, в якому випадку і для якої коси краще використовувати той чи інший аксесуар. Шановні, не забуваємо тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки та писати коментарі. Підписуйтесь на наш канал, а ми починаємо. А почнемо ми із волосіні для косіння. Ліска – це основний розхідник для тримера. Назву більш-менш популярні діаметри один і три і один і шість міліметрів для легкої трави, призначена до малопотужних тримерів, зазвичай електричних або акумуляторних. два міліметри – універсальний розмір, можна використовувати на будь-якій мотокосі. два і чотири міліметри для більш жорсткої трави і в принципі також використовується на будь-якій косі, теж є ходовим універсальним розміром. два і сім – три міліметри до більш професійної коси, сухостій, чагарник, висока трава. Від трьох міліметрів і більше відмінно підходить для зрізання сухостою, високої та грубої трави, таких як борщівник, кропива, полин, але товста волосінь вимагає більш потужного тримера, зазвичай бензинового або потужного електричного, від півтора кіловати і вище. Формат волосіні, тобто її перетин, може бути різним. Кругла – найуніверсальніша, зірочка або квадрат краще ріже, але швидше стирається. Пилоподібна або зубчаста, чи в народі крокодил, для твердої трави та сухостою. На екрані можете побачити більшість типів і форм волосіння, які існують, принаймні в нашому магазині. На весь асортимент, звісно, посилання під відео. Порада. Важливо підібрати діаметр волосіні під двигун вашої мотокоси. Занадто товста може перегріти двигун інструменту. На екрані я вам покажу табличку, за якою можна приблизно орієнтуватися, яка волосінь краще підійде саме вам. Думаю, тут зрозуміло, але ж виникає логічне питання, як зачепити чи прив'язати цю саму волосінь до тримера? Можливо, зв'язати в вузелок до редуктора? Та ні, а вже ж для цього є спеціальний гаджет під назвою косильна головка або шпуля, на яку намотується або заправляється волосінь. Їх існує безмежна кількість типів і різновидів: під різьблення або на пресовку, автоматичні або напівавтоматичні, розбірні і нерозбірні та інші. Нижче є посилання на наші попередні ролики, де детально пояснюємо про їх типи і різновиди, як намотувати волосінь на ту чи іншу модель таких шпуль. Якщо вас зацікавила якась конкретна шпуля і ви хочете побачити, як вона працює, обов'язково пишіть у коментах, можливо, запіляємо відос. Посилання на весь асортимент косильних головок нашого магазину також в описі. І, мабуть, у вас виникає знов питання, а як причепити цю шпулю до редуктора мотокоси? Шпулі кріпляться на вал редуктора, і посадка залежить від розміру різьби або форми вала. Не забувайте, що бувають і ексклюзиви або нестандартні посадки, типу деяких моделей штіля або хузварни. Приклад — табличка з найпоширенішими типами посадки. Поради по вибору шпулі. Завжди перевіряй діаметр і крок різьби. Ліва чи права різьба. Частіше трапляється різьблення М десять на шаг один двадцять п'ять. Якщо вал без різьби, шукай шпулі під шліцьовий вал або під напресовку. Для густої трави або бур'яну краще брати шпулю з ножами або ланцюгами, такі також маємо в асортименті. І бувають навіть шпулі з посадкою двадцять п'ять і чотири міліметри під затискну гайку по аналогії кріплення ножа. Косильна головка, яка точно вам буде до вподоби, вже чекає у нас на сайті, посилання в описі. І тут переходимо до ще одного важливого аксесуару – це ніж мотокоси. Вибір ножа для мотокоси або тримера залежить від її потужності, а також від типу робіт, які ви плануєте виконувати. Коли потрібен ніж? Ніж використовується, коли звичайна волосінь вже не справляється, чагарник, суха трава, молоді парості дерев та інше. Види ножів: дволопатеві для грубої трави, три-чотири лопаті для дрібного чагарника, середньої трави, вісім або сорок зубчасті диски для сухостою, очерету, молодих дерев, фреза, тип циркулярки шістдесят-вісімдесят зубів, використовується для щільної рослинності. Ходові розміри ножів і основні типи посадкових місць. Зовнішній діаметр двісті тридцять — двісті п'ятдесят п'ять – це стандарт, вони популярні. Посадковий отвір двадцять п'ять і чотири міліметри під шайбу підходить до більшості мотокос. Ніж надівається на провідну шайбу, зазвичай зірочку, зверху притискається притискною шайбою. Щоб затягнути, використовуйте блокування валу. Якщо бажаєте, є детальний огляд ножів, їх типи і в яких випадках який ніж краще використовувати. Залишаю посилання на такий ролик, як завжди, під відео. Посадка двадцять міліметрів буває у деяких європейських моделях, наприклад, Штіль або Хузварна. Також і мають місце ножі на невеличкі малопотужні акумуляторні коси. Їх посадковий отвір зазвичай п'ять або вісім міліметрів. Шліцьовий вал з адаптером без отвору використовується з перехідником або шпилькою. Це рідкість, і навіть немає в наявності, щоб вам показати.
Поради. Ніколи не ставте ножа на пластикову шайбу чи взагалі якісь пластикові елементи кріплення, тільки на металевий комплект із шайбами. Завжди перевіряй, щоб ножа було відцентровано, це важливо для безпеки та зменшення вібрацій. Ножі зазвичай зі звичайної сталі або твердосплавні, тому слідкуйте за заточенням. Тупий ніж гірше косить і сильніше навантажує двигун. Також приведу вам на екрані табличку, який ніж краще підібрати під ту чи іншу косу. Посилання на повний асортимент ножів нашого магазину ви також знайдете під відео. У нас є будь-який ніж до будь-яких цілей, ви точно зможете знайти те, що вам потрібно. Ось така, сподіваюсь, цікава і корисна інформація. Який висновок можна зробити? Волосінь – найпоширеніший дешевий варіант, завжди повинен бути на озброєнні в домашньому господарстві. Ніж – не менш важливий аксесуар, також доступний за ціною і в господарстві парочку різних моделей точно треба мати. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвоник, якщо хочете знати більше, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових відосів, слава Україні, пока-пока.